Яка проблема?
То вызывайте правоохранные органы.
А правоохоронні органи що тут зроблять?
Ну.
Тут лише є місце для дії громадських активістів.
То що й ви зробите?
Тобто тут лише ми можемо щось зробити з цієї ситуації.
Вызывай милицию.
Вони здійняли тут бійку і вважають, що це правильно, що це в рамках закону.
Вы не имеете права что-либо делать.
Ми маємо право прийти і показати народу, що тут відбувається в цьому центрі міста.
Показывайте.
Ні, тут це все правильно. Ви показуєте,
То ми показуємо.
То не надо тут бійку устроить,
чуєте це? Ні, а що ж, що ж ви?
Ну ось сьогодні цієї жіночки якраз гопніки вже прийшли, от там якийсь мужчина лисий підозрілий.
раскидать все.
Просто тут гам такий був на весь поверх, що тут
Що ви це, а драку зачем? До чого?
Мы не начали, он просто начал бухать, а потом на- ударил и она как бы просто.
мужчини з, з інших офісів зайшли. Вона сама здійняла бійку, не треба.
Ну да.
Це все є на камерах, все нормально, успокойтесь.
У вас все записано, да? Як вони
Не
Да, тільки на камерах
її вдарили, да?
волнуйтесь.
не, немає на камерах, що ви газу сюди напустили.
Чуєте?
Цього немає на ваших
Чуєте? У вас
Ну,
камерах,
снято, що він
є
правильно?
її вдарив, да?
записано, всього ви говорите,
Да.
Да, все снималось.
значить є записано все на камерах.
Треба міліцію визивати.
То, що я говорю, я дуже сумніваюся, що у вас записано на камерах.
Що, що? Ну і що ж будемо робити?
Е, я визиваю міліцію.
Ну, якщо вони не, не йдуть.
Визивати?
Ви остаєтесь тут, будете не уходите, ні?
Ні, не виходжу.
Ну то выходим в коридор.
То тоді давайте, вийдемо в коридор, там пообщаємося.
Там стойте.
Ну, я з жіночкою поспілкуюся ще, що ви не проти.
Ну, поспілкуєтеся.
При милиции спілкуйтесь.
А чому?
Потому что.
Давайте на це саме. Давайте визвемо міліцію, сюди ви зайдете, нас знімуть сюди.
А навіщо нам звідси міліції заходити?
Дивіться, що вони роблять. Дивіться, що вони роблять в коридорі.
То вам прийдеться відповідати за законом. Я представник власника приміщення, який ні в чому не винен.
Да. Покидаем кабинет. Выходите.
Я представник власника, хто вдарив не власника? А я звідки знаю, хто це був? Ви привели, ви привели людей. Я не знаю, чи це був. А чого ви тікаєте? Давайте приїде міліція і тоді
Так, е, цей самий. Е, Олег,
Да.
вже втічете разом з міліцією.
Олег, ти визвав, да?
Куди ви
Да.
Хорошо.
тікаєте всі?
Да, вот.
Ну.
Легше всього взяти і втікти. Який?
Рубин десятый.
То я думаю, ви не втічете, почекаємо міліцію чи як?
Рубин десятый.
Ну що, я думаю, хлопці може розходитися, так як я тут заводила, то я почекаю.
Я не знаю, я збиралась додому йти, бачу, прийшли пошуки нема.
Все, хлопці, можете їхати.
Ну, якби нічого не бачила. А куди їхати, міліція зараз приїде?
Ну, я
Вона
Все остаются на
чекаю.
остається, вона нікуди не
местах.
То хай всі лишаються, а чого тільки одна?
Бо я лишаюсь.
Руки розпускали не тільки ви.
Все остаются. Куда побежали?
Всі залишайтеся, руки розпускали не тільки ви.
Алло.
Де ті виродки, які руки розпускали?
Слухайте, самим
Витя, ну елки-палки, я занят.
Може і так. Тому я працюю.
Може, а точно так.
Зараз в мене робочий день іде.
Олега, ну что за люди?
І що, на Росію працюєте?
Ви мені зриваєте. Ні, я, кстати, представник власника цього приміщення. І мій власник українець, і я сама українка.
Ну, молода, що ви українка, але тут працюють на Росію. Це приємно.
То їхнє діло.
Так, що ви думаєте з цього приводу взагалі? Суд, суд по селу тільки що от озвучив.
Я не розумію цієї ситуації.
Людина працює, вона заробляє для себе зарплату, вона її не перераховує на Росію.
Е, ви до мене не бігати, ні? Щоб за вами не бігати, ні?
Ні, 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 так, так, так.
Ви стоїте? Хорошо.
Ну, быстренько вызывай.
Е,
В кожного є якби свої потреби. Я не вважаю, що ця жіночка, яка тут сидить, що вона винна в тому, що на Росію. Вона працює, та як кожен з нас.
Вона не винна в тому, що вона працює на Росії, вона може поміняти місце роботи.
Дівушка, дівушка, якби наша влада України, яку ви відстоюєте, якби...
Я не відстоюю владу України, відстоюю її народ України.
Будь ласка, вислухайте мене.
Не потрібно мені за владу України говорити. Влада України є таким самим ворогом для України, як і Росія.
Девушка, а чого ви орете?
Так чого ви з нею не боретесь?
Бо нормальними словами ні до кого не доходить, розумієте?
Ну тихіше говорить, я не.
Я з вами нормально
Я не глухий.
Нормальними словами, коли говориш, то ні до кого не доходить.
говорю, я вас чую.
Кажу, я не глухий.
А де ці, до речі, гопнічки два?
Здравствуйте.
Здрасте.
Доброго дня, а де, до речі, ці гопнічки
Е,
Ви ваших хлопців, будь ласка,
два лисі?
е, так, е, проходьте, проходьте теж всі.
запрошуйте всіх зразу.
Не, ну, кстати, реально пригласить этого парня, который в этом во всем участвовал тоже.
Я навіть не знаю, про кого ви говорите, я підійшла ось сама.
Якого парня навіть не знаєте вже. А де
То есть парень явно был как бы связан тогда с этой конторой, он тоже участник, поэтому он должен быть здесь
Дивіться, фірма, яка працює на Росії,
Не знаю.
вместе с милицией.
знаходиться тут в місті Вінниця. Ми прийшли це показати народу.
Он участник событий.
І жіночка ця зелену тривожну кнопку нажала, тут прибігли якісь тут гопнічки лисі, один з таким проділом між зубами. Почав нам тут матом всіх закладати, в нас дійшло до бійки. Викликали е, охорону, нормально вже і міліцію.
Не дійшло до бійки, а бійку зняла ця баришня. Вони відбивалися, звісно.
Да? Ну, звичайно, я підняла піку, тому що до мене підійшов якийсь лисий муділо. Почав мене класти матом, почав хлопця обзивати.
Він не почав класти матом. Він...
Е, на відео це все є.
Ви на відео є, то покажіть. Він просив по-мирному вийти з кабінету, залишити кабінет.
По мирному? З кулаками.
Ні.
Мир має бути з кулаками, звичайно.
Кулака... З кулаками він був тоді, коли ви зняли, зняли руку. Він спочатку просив залишити кабінет.
Значить, я, він стояв і сказав, будь ласка, залиште, а я йому така бах-бах, да?
Ну, подивіться, що у вас там, ви ж знімали. Якщо ви, якщо ви знімали те, що все говорили, чи а може ви знімали тільки те, що говорили, то, що вам вигідно.
Ну, у нас є все на відео, не хвилюйтеся. У нас є тут все, що говорили, все є заснято на камеру, не хвилюйтеся за це.
Пиши заяву.
І за це теж.
От, оце теж не ви робили, ні?
Це була дія народу. Я не можу зупинити народ, який прагне до волі.
Якого?
Я не можу зупинити його дії.
Покажи той народ.
Ну, от.
З балончиком.
Народ ось його, ось за вікнами, народ
Де?
Ось народ,
ходить, на дворі народ
Де?
ось народ.
ходить, я народ, вони народ.
Балончик. То це ж тоже хорошо, це стаття.
Ну це ж можна просто чуєте, можна просто було поговорити,
За адмі...
Стаття за що?
а не чуєте, а не.
За адмінку, ну.
А, значить, за це є стаття, а за те, що українська, за те, що російська фірма тут працює, за це статті немає.
Конечно, є.
Це дозволено, так?
Зверніться до Верховної Ради, хай прийме таку статтю, що на, на законній підставі закриться підприємство. Як може підприємство ні з того, ні з сього взяти і закритися? То що ви так вирішили?
Тому що народ так вирішив, тому що народу не потрібно, щоб з України, самого міста Вінниці, яке є центром України, оплачувалася російська, оплачувалася Росія, оплачувалася ця війна, оплачувалася агресія.
Я вам пояснила, куди направляються кошти, які отримуються від сплати технічного обслуговування. Ви ж цього не чуєте, ви кричите?
Ярославль, де знаходиться голос, головний офіс.
Ні. Це ще нічого не означає, що головний офіс знаходиться в Ярославлі.
Нічого не означає те, що, те, що головний офіс Росії, так?
А на сьогоднішній день гроші не йдуть в Росію, Це не так просто. Ви думаєте, так просто взяли і відправили гроші в Росію. Якщо ви знаєте документообіг,
Ви працюєте дуже скільки? Хто там з документами з моїх був?
які...
Що пішли?
Ну то чого не пішли? Позвоніть, хай вернуться.
Їх була тут ціла група, вони потікали.
Не потікали, а пішли по своїх справах.
Ну, вони по справах. По інших таких справах.
Тому що ви їх називали бандитами, тому що тут прийшли якісь гопнічки ваші.
І- А як називати тих людей, які прийшли в масках,
Ну, а ви хто є?
Я
Ви хто є?
які з кулаками кидаються?
Віта.
Як називаються
Ну, я поняв.
У вас якісь
З якої ви
ті люди?
документи є при собі, ні?
організації? Хто ви працюєте?
Так, документи є при собі.
Вона єдина без маски, всі остальні були в масці тут, що
Ви якийсь адвокат, ви
Тому що доброчинність має
кидали.
репортер чи хто?
право бути анонімною.
А, я думаю, надо пригласить того парня, который здесь был и вот э, дрался с девушкой.
Заходь.
А що це таке?
Для того, чтобы была справедливость, он по-любому тут должен присутствовать.
Це що таке? Це що за документ?
Форма п'ять.
Вони вирішили вас не чекати, це я вас викликала
Короче, дивись, виходить, що попрацювали люди собі, фірма прийшли, почали вимагати, що вони прекратили свою роботу, закрились.
Воєнна частина нуль двадцять чотири, Айдар.
Вони вимагають
Місто
Понаписували,
від мене, щоб я
щастя.
обмалювали, обмалювали
звільнилась. Хай вони дадуть
Знаходиться
вікна,
мені аналогічну роботу з
відпустка.
здійснили
аналогічною зарплатою.